У Фонтанці активісти зламали шлагбаум, проти якого виступали родина рестораторів Зарічанських та інші містяни. За допомогою позашляховика чоловіки знесли будку, у якій сидів касир. Шлагбаум на місці лишився, втім, навряд чи він буде працювати. Нагадаю, напередодні на знак протесту ресторатори зупинили роботу закладу «Яхта», бо з гостей почали брати оплату за проїзд на парковку. Одна година коштувала тридцять гривень, а кожна наступна по одній гривні. Як пояснив юрист підприємців, до війни за паркування сплачував сам заклад. Втім, з початком вторгнення ці кошти пішли на підтримку Зе Ес У. Два роки війни проїзд до моря був безкоштовним, втім, несподівано за нього почали брати гроші. На вулиці Кутузакія частина дерева впала на автівку. На щастя, у цей момент всередині машини нікого не було. Гілка пробила лобове скло зі сторони пасажирського місця. Власниця автівки каже, все сталося буквально за дві хвилини. Її чоловік щойно припаркував авто, як на машину впала величезна гілляка. Жінка писатиме заяву до правоохоронних органів.
Залишив машину на дві хвилини, вийшов і ось таке. Куди звертатись тепер, ось що робити? Могла впереді дитина сидіти, або я, це, ви бачили, да? Насквозь пробило стекло.
Додам, в Одесі є успішні кейси відшкодування грошей за пошкоджене деревом авто. Наприклад, минулого року одесит відсудив у міськради майже п'ятсот тисяч гривень за те, що у двадцятому році на його «Сітроен» впало сухе дерево. Ес Бе У арештувало одеське майно дружини екс-нардепа-зрадника Ігоря Маркова. Також Інеса Маркова отримала підозру у держзраді. За матеріалами Ес Бе У суд наклав арешт на її комерційну нерухомість, приватний будинок та земельну ділянку в Одесі на загальну суму понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Наразі Інеса є співвласницею російської ай ті-компанії, яка розробляє програмне забезпечення для бойової авіації ер еф. Від початку вторгнення компанія фігурантки поставила до окупаційних угруповань Росії програмних продуктів на понад мільйон доларів. Додам, у дві тисячі чотирнадцятому році фігурантка та її чоловік виїхали до Москви, де наразі переховуються від правосуддя. Житель Запоріжжя готував атаки на представників Те Це Ка. Він планував підірвати автівки, на яких пересуваються військові. Терактам запобігла Служба безпеки України. Затриманий виявився охоронцем місцевої енергокомпанії. Його Еф Ес Бе дистанційно завербувало у квітні цього року. У поле зору агресора він потрапив через свою доньку, яка проживає в Москві та співпрацює з російською спецслужбою. Наразі чоловік затриманий, йому загрожує довічне.
У результаті спецоперації на гарячому затримано російського агента, який готував підриви авто співробітників місцевих військкоматів. За вказівкою Еф Ес Бе фігурант мав виявити такі транспортні засоби, а потім встановити під ними саморобні вибухові пристрої дистанційного керування. Щоб ідентифікувати потенційні цілі, агент щоденно стежив за парковками поблизу військкоматів. У подальшому він мав отримати від свого російського куратора детальні інструкції щодо часу та способів вчинення терактів із використанням вибухівки.
У Т Ц К на Львівщині прокоментували інцидент зі збиттям велосипедиста. Там пояснили, що військові просто не змогли стримати емоцій, бо чоловік відмовився надавати документи та почав тікати від представників центру комплектування. Врешті велосипедисту таки вдалося втекти після падіння, а автівка Т Ц К злетіла у кювет. Військових, які брали участь у гонитві, відсторонили від роботи. Львівський Т Ц К призначив службове розслідування. Судитимуть поліцейського, який намагався заробити на ухилянтах. Підозрюваний працював водієм сектору логістики у поліції. За десять тисяч доларів він обіцяв чоловікам допомогти потрапити у невизнане Придністров'я. Переходити кордон чоловіки мали стежками, оминаючи офіційні пункти пропуску. До схеми обвинувачений вирішив залучити співробітника прикордонної служби та обіцяв йому тисячу доларів з кожного втікача. Втім, прикордонник про схему повідомив своє керівництво. Поліцейського затримали у березні цього року під час передачі частини грошей прикордоннику за переправлення одного військовозобов'язаного. Тепер копу загрожує від семи до дев'яти років тюрми. Економія світла буде частиною життя українців у наступні роки. Таку заяву зробив прем'єр Денис Шмигаль під час засідання уряду. За його словами, генерація втратила дев'ять гігават потужностей внаслідок російських атак. У зв'язку з цим уряд розробив стратегію для збереження енергосистеми. Першочергово це посилення П П О. Також згодом мають зняти мита та бюрократичні процедури для ввезення енергетичного обладнання. У кожному обласному центрі мають з'явитися установки для незалежного живлення критичної інфраструктури.
Наша мета – заощаджувати на всіх рівнях від великих підприємств до окремих будинків та квартир. Наслідки російських атак на енергетику довгострокові, тому заощадження буде частиною нашого повсякдення в наступні роки. У кожному обласному центрі мають бути облаштовані установки для живлення критичної інфраструктури. Ми говоримо про десятки міні-ТЕЦ по всій країні. Четвертий блок нашої стратегії – це міжнародна підтримка та співробітництво. Нарощуємо обсяги допомоги у Фонді підтримки енергетики України вже понад чотириста дев'яносто чотири мільйони євро перерахованих та анонсованих внесків. Розраховуємо, що буде набагато більше.
Африканський біженець Є С нелегально намагався потрапити до України, щоб підлікуватися. Його рух у бік українського кордону зафіксували камери словацьких прикордонників. У чоловіка жодних документів із собою не було. Він назвався громадянином Гвінеї і заявив, що довго проживає у країнах Європейського Союзу. Оскільки стикнувся з проблемами із здоров'ям, вирішив, що краще медичної допомоги, ніж в Україні, йому не нададуть ніде. Чоловіка притягнули до адмінвідповідальності. Згодом іноземця повернуть словацькій стороні в порядку реадмісії. Правоохоронці викрили групу торговців метадоном. Наразі затримано чотирьох злочинців. Організатором схеми виявився житель Білгород-Дністровського, який вже має кримінальну справу за наркотики. Через інтернет зловмисник підшукав собі п'ятьох помічників віком від тридцяти до тридцяти п'яти років. Для конспірації він зареєстрував акаунт від іншої країни. У якості першої партії чоловік придбав двісті грамів метадону, а його помічники повинні були зробити закладки в Дніпрі та на Одещині. Перед затриманням копи протягом місяців спостерігали за закладниками. Четверо затриманих можуть сісти за ґрати на термін від шести до десяти років.
Вилучено близько двохсот грамів розфасованої наркотичної речовини, пакувальний матеріал, телефони, комп'ютерну техніку, банківські картки та три автомобілі, якими користувалися зловмисники. Наразі організатору та трьом його подільникам вже повідомлено про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України у незаконному придбанні, зберіганні, пересиланні з метою збуту та збуті наркотичних засобів, вчинених за попередньою змовою групою осіб. З іншими двома фігурантами проводяться слідчі дії.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.